Так, ну двигун працює тихо, без посторонніх шумів. Приємно стартує. Так, ну, максимальна швидкість біля 50, стандартний показник для 62-х, 68-х Honda. Перевіримо кікстартер. Так, все добре. Ідеальна робота двигуна. По двигуну все сухо. Так, ближній, дальній працює. Повороти. Габарит, стоп. Так, підсвітка номера працює. Сигнал є. Так, ну по електриці все добре. Гарно виглядає. В наявності є різні кольори, техніка розмитнена, кому потрібно поставити на облік без проблем. Відправляємо по Україні по вартості доставки біля 1500 гривень. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, регулярно з'являються цікаві варіанти. Ну, а якщо зацікавив скутер, контакти залишаю під відео. Дякую за перегляд.